І часто нам в нашому житті також треба щось міняти в своєму житті. Бо ми, буває, дуже часто привикаємо до ритму життя, до того, як воно плине, але бувають моменти, що, можливо, щось треба поміняти. Я сьогодні буду читати Слово Боже. Перше місце, яке ми прочитаємо з вами. Будемо читати Книга Буття, 45 розділ з 16 віршика. Книга Буття, 45 розділ, 16 віршу, читаємо такі слова. «І розголошено в домі фараоновім чутку, говорячи, прийшли Йосипові брати. І було це добре в очах фараонових та в очах його рабів. І промовив фараон до Йосипа: скажи своїм братам, зробіть оце, понав'ючуйте худобу свою та йдіть, прибудьте до краю ханаанського. І заберіть вашого батька і доми ваші, та прийдіть до мене, і я дам вам добра єгипетського краю, і споживайте ситість землі. А ти одержав наказа сказати: зробіть це, візьміть собі з єгипетського краю вози для ваших дітей та для ваших жінок, і привезіть свого батька і прибудьте. А око ваше нехай не жалує ваших речей, бо добро всього єгипетського краю ваше воно. І зробили так Ізраїлеві сини, а Йосип дав їм вози на приказ фараонів і дав їм поживи на дорогу. І дав усім їм кожному переміни одежі, а Веніамінові дав 300 срібла та 5 перемін одежі. А батькові своєму послав він оце 10 ослів, нав'ючених з добра Єгипту, і 10 ослиць, нав'ючених збіжжям, і хліб, і поживу для батька його на дорогу. І відпустив він своїх братів, і вони пішли. І сказав він до них: не сваріться в дорозі. І сказав він до них: не сваріться в дорозі. Ми з вами прожили 2013 рік. Слава Богу, що ми прожили. Було все в нашому житті, але ми бачили, як Бог, Він нас благословляв, як Він нас вів. І ми вже стоїмо на порозі нового року. І дав Бог нам ще таку можливість, де ми можемо бути ще разом і слухати Його святе Слово. Але ж пройшов цей рік, і ми ще на рік стали ближче до того часу, коли прийде наш Господь Ісус Христос. Ми не знаємо ні дня, ні часу, але Слово Боже нам говорить, що нині ближче до нас спасіння, ніж тоді, коли ми увірували. Ми йдемо по цьому житті, ми йдемо за Христом, і щораз ми ближче і ближче до того часу, коли Господь наш прийде. Сьогодні, коли я був в ніч на роботі, 4:30 розбудив мене дзвінок, бо я, знаєте, дуже бодрствував гарно. От. Ну, роботи не було як такої. Я чергував. Але дзвінок все одно ж розбудить. По мобільнику дзвонила одна жінка і дуже просила: допоможіть, бо вирвало гарячу воду. Я не знаю, що робити. І плаче, я вам заплачу, тільки поможіть. І я визвав ЖКОвську аварійну службу, втішив її, кажу, зараз приїдуть. Ну і, знаєте, заспокоївся. Ну, сну вже не було. Я її знаю, тому що я якби постійна моя клієнтка. Але ж вона подзвонила через годину, сказала, що приїхала ця служба через 40 хвилин. Це якби вважається, що це ще дуже швидко. Затопило всю квартиру, попіднімався ламінат, попортилася мебіль. І вона мене питає, ну як так, знаєте, що зробити, щоб якось, може, цю службу наказати, тому що так довго. Я їй сказав, що це безполезно. Це безполезно, тому що нічого не докажеш. А в ітогі винна ти, тому що за своєю сантехнікою повинна дивитися ти сама, а не ЖКО. І мені прийшло таке на думку, знаєте, що також я цій жінці ще років 2 назад казав, що шланги треба поміняти. А вона каже, може вони ще постоять, бо завжди нема грошей. От, хай ще трошки послужать, і з тієї пори пройшло 2 роки. І прийшов момент, коли служба цих шлангів закінчилась. Розумієте? Так у нашому житті буває. Ми йдемо за Христом, ми думаємо часто, що ми йдемо за Христом. Можливо, ми не чекаємо, що Він скоро прийде. Ми безпечні, ми собі гарно спимо. Але прийде момент, як для цієї жінки 4:30, коли вона почула шум, коли вона вже побачила, що вода в всіх кімнатах, і не знала, що робити. Так може бути наша зустріч з Ісусом Христом. Ми можемо бути безпечні, ми можемо надіятись, можливо, на що сьогодні надіються люди, надіються, що Бог, Він добрий, Що що б я не робив, але ж Бог, Він дуже добрий. І не може бути, що Він якось погано поступив зі мною, не дивлячись на те, що я погано живу, що я не виконую Слова Божого. Я можу на це надіятись. Але прийде момент, коли, як Слово Боже каже, люди будуть бігати, бігти будуть до горів, до холмів і будуть кричати, що гори, холми, сховайте нас від лиця того, хто сидить на престолі. І буде, знаєте, такий розпач, і буде людина шукати винного, як та жінка шукає винного, що довго їхали, а потім людина буде шукати винного, що може швидко дуже Христос прийшов. Але Бог нам дає можливість, поки ми живі, поки ми йдемо по цій землі, щоб ми могли всі наші питання вчасно залагодити, поки ми ще йдемо по дорозі. Те місце, яке ми з вами прочитали, говорить нам про Йосипа, про його братів, про тих братів, які в свій час продали його в Єгипет у рабство, які хотіли його вбити. Один брат казав, давайте ми його, знаєш, вб'ємо. І все, бо він все на нас доносить батькові. Він якісь сни нам розказує такі, він вважає себе вищим за нас. Давайте ми вб'ємо. Другий брат заступився, каже, ну не може, як ми можемо взяти кров нашого брата на себе. Потім вони зговорились, побачили караван і вирішили продати його в рабство. Вмили свої руки, батькові сказали, що звір розтерзав, і заспокоїлись. Але прийшов час, і треба було жати те, що посіяли. Голод на землі, хочеться їсти, в Єгипті є хліб, треба йти. І коли вони зустрілися з братом, я думаю, що різні думки посітили їхні голови. Але прийшов момент, коли все це також улагодилось. Тому що Йосип не був такий, як їхні брати. Він все зрозумів, що то була воля Божа, і Бог сам його переселив у Єгипет на той час, коли ось буде такі важкі часи, і він зможе своїх братів, свого батька, всю свою родину спасти від голодної смерті.
І посилаються вози за батьком, за всією родиною. І такий Йосип сказав слова, що будете йти ви в дорозі, то ви не сваріться на дорозі. Він знав, що може бути таке, що зараз почнуть шукати винного. Хто винний, що Йосипа продали сюди? Той, хто пропонував, щоб його вбили, буде радіти, що так не зробили, і буде казати на того, хто запропонував продати, це ти винний. І може бути сварка, і знову може бути біда. Я пам'ятаю, я, мабуть, приводив такий приклад, вже тут розказував, як ми в школі заготовляли металолом, і через дорогу був дом культури від школи, там була котельня, і біля котельні лежав дуже великий котел, щоб отаплювати цей будинок культури. І ми вирішили, бачимо, він лежить і ржавий, значить старий. Ми ж не знали, що то новий привезли, він міг бути ржавий. І він метрів, мабуть, зо 4 довжиною, і в діаметрі, там, мабуть, з метр. І ми вирішили, що це буде хороший металолом для нас. І план ми дамо за один раз. І ми так дружно всім класом його швидко прикотили до школи, що потім удивлялися, як це так воно могло бути. І знайшли всякі кійки, підкладали. Ви знаєте, що появився один ініціатор, який руководив, і все це швидко доставлено було в школу. І нам записали 2 тони. Але ж на другий день прийшов з колгоспу чоловік і шукав, де це котел подівся. І сказали нам його везти назад. Розумієте? Все, десь половина тих, які помагали сюди котить, десь вони ділись. Дружно нічого не получалось. Всякі були, знаєте, почали звинувачити один одного, той не так пхає, той не те підставляє. Ми чуть ли не півдня його таскали туди. Ви знаєте, це чимось нагадує нас в нашому житті. Якщо в нас немає одної цілі, ми будемо шукати винних, ми будемо шукати, можливо, щоб хтось робив, а я буду в сторонці. Хтось буде тікати, ховатись. Але хотілося б сказати всім християнам всіх конфесій, що в нас є ціль, то небеса, і наша ціль то є Ісус Христос. А поки ми живемо на цій землі, Нам немає коли сваритись. У нас є ціль досягати тих людей, які ще не знають Ісуса Христа. І не треба нам ховатись, не треба нам сваритись, не треба нам звинувачувати когось в чомусь. Нам треба братися до справи і робити діло Боже, поки ще є можливість. І цю ціль нам поставив сам Господь Ісус Христос. Ми бачимо, що Йосип знав, як воно буде в дорозі, тому він сказав братам своїм, що ви не сваріться на дорозі. Все те, що було, пройшло, ми його забуваємо і йдемо вперед для того, щоб славити нашого Господа. Апостол Павло, він також переживав за церкви, які він звіщав Слово Господнє. Він хотів, щоб вони дійсно були світлом для цього світу, щоб вони не сиділи, не спали, а щоб вони старалися самі мінятися і щоб біля них мінявся світ. Ми читаємо послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ з 12 віршику. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ з 12 віршику. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви були покликані в одному тілі. Дуже важливо для людей на цій землі, особливо для тих, що називають себе християнами, щоб мир Божий був у їхніх серцях. Щоб не було сварок, не було всякого якогось нетерпіння, щоб не було, знаєте, якесь таке, що тільки люблю самого себе, а щоб дійсно мир Божий був в серці, і щоб християни старалися робити добро всім, як написано, а найбільше своїм по вірі. І Наш Господь Ісус Христос, коли був на цій землі, Він говорив, що ти мирися своїм суперником, коли ти ще на дорозі. Поки ти ще йдеш по дорозі, поки щось можеш змінити, вирішуй, міняй, мирися. Тому що коли прийде той момент, станеш перед суддею, вже щось міняти не буде коли. Тому що прийдеться просто тримати відповідь. І Слово Боже нам говорить, друге післання апостола Павла до Коринтян з 5 розділу, із 16 віршику. 5 розділ, 16 віршику, друге послання апостола Павла до Коринтян. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом, коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. Коли хто у Христі, той нове створіння. І Бог через Ісуса Христа примирив з собою весь світ. І написано, дав нам служіння примирення і дав нам слово примирення. Щоб ми, де ми не знаходимося, що ми не робимо, щоб ми несли з собою мир. Наше служіння – це служіння примирення, і слова наші – це слова примирення. І Господь хоче, щоб ми, будучи на цій землі, могли вчасно примиритися з Богом. І апостол Павло каже, що ми благаємо вас, щоб ви примирилися з Богом. Дорогі друзі, рік закінчується. Чи в мирі ми з Богом? Якщо ми не в мирі з Богом, ще Бог нам дав таку можливість, де ми можемо примиритися з Ним.
Бог дав нам таку можливість, щоб ми ще могли поміняти щось в своєму житті. Щоб ми не шукали потім винного, що винний той чи інший брат чи сестра. Якщо щось в моєму житті буде не так, буду винний я, а не брат чи сестра. Тому що ми є християнською країною, і багато людей знають про Ісуса Христа. Але ще багато людей не знають Ісуса Христа як свого Спасителя. І Бог хоче, щоб той, хто ще не примирився з Богом, в ці останні дні старого року ще є така можливість. Бог дає життя, Бог дає все необхідне для нас, щоб ми могли примиритися з Ним. Ми бачимо, що Йосип переживав, щоб його брати не сварилися в дорозі. Сьогодні Христос також хоче, щоб ми мали примирення це, коли йдемо по цій дорозі, туди, в вічну країну. І щоб в нас було служіння примирення і слово примирення. Хай Бог нас благословить і більше ще нам скаже, хай нас підтримає, а йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.